Сьогодні у випуску: у Стрию попрощалися з загиблим на війні Альбертом Ябонжі. На Стрийщині горіла пилорама. Християнський вишкільний табір провели у Стрийському районі. Деталі в новинах. У Стрию попрощалися з загиблим на війні Альбертом Ябонжі, солдатом. Народився в Казахстані, згодом з батьками переїхав до Стрия. Навчався у другій школі, фах здобув у художньому училищі. Працював на склозаводі та пилорамі. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, добровольцем став на захист України. Загинув внаслідок ворожого мінометного обстрілу на Луганщині. Вічна пам'ять і вічна слава герою. Меблевий цех горів на Стрийщині. Пожежа виникла в Верчанах. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів дах будівлі був частково охоплений вогнем. Існувала загроза перекидання полум'я на поруч розташовані будівлі. Втім, вогнеборці повністю ліквідували пожежу. Внаслідок займання постраждав працівник меблевого цеху, який отримав незначні опіки і від госпіталізації відмовився. Християнський військово-вишкільний табір «Захисник» відбувся на Стрийщині в селі Верен, це Розвадівська громада. Учасниками табору були діти військовослужбовців та молодь, яка хотіла для себе відкрити образ християнського воїна. Загалом шістдесят осіб з усієї Львівщини. Юнацтво мало нагоду здобути моральну, фізичну, інтелектуальну підготовку та збагатитись духовно. Організували такий захід спільно Львівська обласна військова адміністрація, Департамент військового капеланства Української греко-католицької церкви та громадські й ветеранські організації. У п'ятницю п'ятнадцятого листопада у Стрию весь день хмарно. Вночі буде дощ із снігом, а вранці дощ. Вночі мінус один, вдень шість градусів тепла.